Вітаю на телеканалі ВІККА. Спецвипуск відкритого діалогу. Сьогодні понеділок, восьме липня. Гість нашої студії Сергій Одарич. Вітаю вас, Сергію Олеговичу.
Добрий вечір.
Пропоную відразу перейти до розмови. На вашій сторінці у соціальній мережі Facebook з'явився пост про телефонні погрози вашій дружині. Хто саме дзвонив і чому погрожував?
Ну, я не можу однозначно стверджувати, хто дзвонив. Дзвонила особа, яка представилася начальником податкової інспекції міста Черкаси Байбузом Юрієм Михайловичем і в грубій формі висловлювала погрози на адресу моєї дружини, вимагала негайно протягом спершу півгодини, потім протягом п'ятнадцяти хвилин закрити її меблевий магазин на вулиці Чигиринській, п'ятнадцять. Інакше погрожував, що ви узнаєте, хто ми такі. Не ви, а ти узнаєш, хто ми такі. Тому сьогодні зранку Анжела звернулася до всіх відповідних правоохоронних органів із заявою про цей злочин, про висловлювання таких погроз. І я сподіваюся, що правоохоронні органи встановлять цю особу, яка телефонувала, і притягнуть до відповідальності за такі дії. Є всі, так би мовити, телефони, вони всі зафіксовані, вони е, так само зафіксовані в операторів і стаціонарного зв'язку, бо перший дзвінок був е, за стаціонарним міським номером на магазин по мережі Укртелекому, ну а потім вже спілкування було, власне, з Анжелою по мобільному зв'язку. Тому я не бачу тут особливих проблем встановити особу, довести, хто це був, і відповідно притягти до відповідальності.
Зрозуміло, дякую. Ми будемо стежити за подальшими подіями. Сьогодні на прес-конференції ви коментували матеріали газети «Твоя батьківщина». У ній вас та Михайла Бродського називають батьками українського політичного тушкування. Також вас звинувачують, мовляв, виборчу кампанію ви будували виключно на брехні, скориставшись образом Тимошенко. Як можете прокоментувати це у нашому ефірі?
Ну, все, що написано в газеті «Твоя батьківщина», все є брехнею. І те, що в анонімній статті розміщено, і те, що написав Анатолій Бондаренко як голова організації. Я ще дев'ятого січня дві тисячі шостого року звернувся особисто до Тимошенко, особисто до Турчинова, до Миколи Томенка, як членів політичної ради БЮТу, до президії, яка уповноважена в щоденному режимі приймати рішення.
Повідомив їх про ті неприємні речі, які відбуваються в Батьківщині, зокрема, заохочення до незаконних методів ведення кампанії підкупу голосів виборців, які лунали особисто з вуст лідера БЮТу Тимошенко, висловив свою незгоду із способами ведення кампанії і проведення розрахунків з активістами БЮТу шляхом просто необлікованої готівки, в чемоданах, так би мовити, перевозити по обласних штабах і таке інше. Виступив проти практики закритих з'їздів, коли ніхто не має впливу на прийняття рішень, що лідер собі там визначить, то і, і, і буде зроблено. Тому я склав з себе ці повноваження і так само одночасно з цим звернувся до Центральної виборчої комісії і е, знявся з перегонів до Верховної Ради України. Я був як керівник обласного штабу включений до прохідної частини списку, і в кінці січня Центральна виборча комісія задовольнила моє прохання і зняла мене із реєстрації кандидатом у народні депутати України. Тому в плані, скажімо, такої штабної діяльності і таке інше, я з дев'ятого січня дві тисячі шостого року ніякого відношення не маю. <clears throat> Що стосується подальших дій, то десятого червня дві тисячі шостого року за наполяганням і тиском депутата Верховної Ради, тодішнього куратора БЮТу Черкаської області Володимира Олійника, було прийнято рішення про виключення мене з Батьківщини. Тому ні про які там тушки, тушкування і так далі не може йти мова, це повна брехня, тому що я нікуди, скажімо, не виходив, не відходив і так далі, ніяких мандатів від імені Батьківщини там не отримував. От. Я висловлював свою позицію, ця позиція була несприйнятна для керівництва Батьківщини, і тому відбулося рішення про моє виключення, а не про моє власне бажання виходити. Аналогічно я не використовував жодним чином там образ чи рейтинг Батьківщини. <coughs> Всі дуже добре пам'ятають, що в дві тисячі шостому році, коли відбулися вибори міського голови, я балотувався як самовисуванець. Це було в листопаді місяці, п'ятого листопада дві тисячі шостого року. Батьківщина виступала із своїм кандидатом, вони висували, підтримували Анатолія Калинчука і всілякими методами, зокрема тою ж самою газетою «Твоя Батьківщина», критикували мене, боролися зі мною і таке інше. Тому, навпаки, весь рейтинг і потенціал Батьківщини був спрямований проти мене, от, і жодним чином його використовувати було нереально. Е, також Анатолію Бондаренку варто було б розібратися, напевно, в деяких звинуваченнях, які він говорить, бо Ну, наприклад, в міську раду дві тисячі шостого року було обрано двадцять п'ять членів партії «Батьківщина». За списком «Батьківщини» були обрані. Із цих двадцяти п'яти осіб тільки дві особи до списку були включені за моєю рекомендацією. Це Олег Ліхутькін і Ніна Набокіна. Всі інші кандидатури були включені Олійником, Губським, Яреськом, Українською соціал-демократичною партією. Показово, що за каденцію, минулу каденцію, ну, більшість депутатів від БЮТу виступали в опозиції до мене. Добре пам'ятаєте ті часи, і намагались імпічмент оголошувати і так далі, і так далі. Але цікаво, що «Батьківщина» виключила їх усіх із «Батьківщини», за винятком одного депутата, це Наталії Коваленко. Тобто, ну, говорити про якісь там тушки і так далі, шановні, ви так формували списки, напевно. Напевно, ви так підходите до людей, якщо вам довелося двадцять чотири особи з двадцяти п'яти виключити із фракції. І сьогодні більшість тих людей, які тоді включалися, ну, подивіться, той самий Валерій Вишиваний. Був в «Батьківщині», головою міської організації, потім в «Фронті змін», тепер уже він у губернатора працює директором департаменту, я думаю, що вже і прийняв партійність партії регіонів і, і таке інше. Той самий Олійник, той самий Губський, теж все вони регіонали, причому давно. Той самий Іваненко, яскравий приклад, депутат міської ради, який потім прийшов до Верховної Ради, і не знаю, там може скільки днів він попрацював, не пам'ятаю, в складі фракції «Батьківщина», а далі опинився разом з Губським в фракції партії регіонів і з Олійником. Тобто це такий от кадровий підхід застосовувався, і такі наслідки це мало. Окремо хотів би звернути увагу пана Бондаренка про просто нахабну брехню, яку він останнім часом поширює, розказуючи про те, що нібито за моїм керівництвом заводу «Богдан» автомобільному не надали землю в місті Черкаси. Ну, це повна брехня, тому що земля була надана йому ще до мого обрання міським головою і навіть до обрання міськ... депутатом міської ради. В період мого перебування депутатом міської ради у дві тисячі шостому році Богдану не просто була надана земля, а була продана земля. Тобто Богдан оформив землю у свою приватну власність під заводом. От питання полягало, що дійсно одна земельна ділянка Богдану не була надана. І це одна із причин, чому Богдан так по-людськи на ноги не зміг стати. Тому що дуже великі площі на автомобільних заводах займають так звані склади готової продукції.
Автомобілі – це не матраци і не якісь там не папери і так далі. Їх там на стелажах зберігати на складі нереально. Для цього завжди на всіх заводах, які будують автомобілі, робляться великі стоянки, великі площі, і на них зберігається готова продукція. Прямо з конвеєра автомобіль виїжджає, проїжджає там певну відстань, там до п'яти кілометрів максимум для випробування, от, і стає на готову стоянку, чекаючи, коли його продадуть або відправлять у якийсь меблевий салон чи меблевий магазин. Так ось на Богдані цієї території немає, і поруч з Богданом на території міста цього немає. Тому керівництво Богдану звернулося в дві тисячі шостому році до обласної ради з проханням надати їм земельну ділянку, яка розташована поруч із заводом. Якщо ви уявите собі вулицю Руставі, цвинтарі вздовж вулиці, а потім так під кутом іде вулиця Онопрієнка. Отам є порожня земельна ділянка, близько, по-моєму, сімнадцяти гектарів, яку Богдан і попросив надати. Але це землі не міста, це землі області, і обласна рада розпоряджається. Так ось саме Анатолій Бондаренко разом із своїм другом, депутатом обласної ради, паном Мушиєкою, разом з ще низкою бютівців, під головуванням тодішнього голови обласної ради Володимира Грися, теж від БЮТу, так і не дали цю земельну ділянку заводу для розташування складу готової продукції. От. І от про це треба говорити, що тоді хотіли якихось вигод, вимагали від власників Богдану якихось преференцій для окремих депутатів за це голосування. Очевидно, Петро Порошенко не пішов на такі корупційні схеми, і тому от в пику Богдану не була надана земельна ділянка. Але саме Анатолієм Бондаренком, а не містом Черкаси там, чи міським головою Одаричем.
Дякую за відповідь. Наприкінці минулого тижня депутати від партії вільних демократів провели прес-конференцію на базі вчителів, яка розташована неподалік села Свидівок. Хочу нагадати глядачам, що база була утворена більше сорока років тому і відпочивати на ній мали саме вчитель, вчителі міських шкіл і, можливо, їхні сім'ї. Нині серед відпочиваючих вчителів одиниці. Чому так сталося і якою є позиція вільних демократів?
Ця справа тягнеться давно. Вона взагалі тягнеться з дві тисячі третього року, а участь моя і участь партії вільних демократів в цьому процесі із дві тисячі шостого року, з того моменту, коли я був обраний міським головою. І я пам'ятаю, тоді ж, здається, через кілька тижнів після обрання була зустріч із педагогами, з профспілкою педагогічних працівників, і от вони мені повідомили про те, що вчителі позбавлені можливості відпочивати на базі відпочинку вчителів. Я тоді почав цікавитися цією проблемою, і виявилося, що тодішній начальник управління освіти Анатолій Депутат, самовільно, перевищуючи службові повноваження, підмінивши собою Черкаську міську раду і всю громаду міста, своїм розчерком відмовився від власності міста на цю базу, передавши цю базу в кооператив, в якому за дивним збігом обставин і сам опинився теж членом цього кооперативу, подарувавши собі теж будиночок, який належав громаді міста. Таким чином, ця база перейшла в приватні руки. Окремі будиночки були надані окремим особам, причому третина з них дійсно мала якесь відношення до освіти. Ну, значна частина – це працівники управління освіти, чиновники, а не, власне, не, не освітяни, не педагоги. Частина, по-моєму, три чи чотири особи – це дійсно якісь заслужені педагоги, які мають якісь відзнаки, звання. <coughs> От. А половина осіб відношення до школи мала тільки таке, вчився в школі колись. От. В тому числі серед цих щасливчиків, кому подарували шматочок бази, був і тодішній начальник міліції Черкаського району, от, і таке інше. І от, починаючи з дві тисячі шостого року, я докладав всіх зусиль для того, щоб цю базу повернути. Ми провели низку судових процесів, ми вже виграли низку справ, і от я з нетерпінням очікую, післязавтра має відбутися останнє вже судове засідання по поверненню місту Черкаси, громаді Черкас, права власності на ці будиночки. Але в цій ситуації нас турбує ще інше, те, що е, місто втратило власність, яке вимірюється, ну, вартість землі під самим містом, в чудовому місті, сосновий ліс, прямо на березі Дніпра, це десятки мільйонів гривень. Але, е, незважаючи на мої звернення в прокуратуру, пан депутат так досі не притягнутий до відповідальності. Це при тому, що навіть свого часу в дві тисячі сьомому вдалося добитися порушення кримінальної справи, але сьогодні пан депутат розгулює на свободі, місту не відшкодовані збитки, які завдані цими його діями, і місто втратило власність.
Дякую. Глядачам нагадую, що на телеканалі ВІККА триває спецвипуск відкритого діалогу. Сьогодні понеділок, восьме липня, гість нашої студії Сергей Одарич. Ми продовжуємо говорити про актуальні події цього тижня. Нещодавно В О міського голови Віктор Білоусов зазначив, що частина депутатів міської ради не ходить на засідання і не голосує. Чи є серед них вільні демократи? Чи вони все-таки сумлінно відвідують сесії?
Є вільні демократи, і позиція вільних демократів, вона абсолютно публічна, виважена і донесена до громадськості, і до того ж пана Білоусова. Ця позиція цілком зрозуміла. Тобто ми вважаємо, що рішення про відсторонення міського голови було прийнято з порушеннями закону, воно є незаконним. Відповідно, на сьогоднішній день всі ті посадові особи, які здійснюють керівництво містом, є нелегітимними, в тому числі і сам пан Білоусов, тому що кандидатуру секретаря міської ради за законом тільки міський голова може подавати міській раді на затвердження, а Білоусов, самозванець, його міський голова його кандидатуру не вносив.
<coughs> Тому, безумовно, не можна брати участь у сесіях під головуванням нелегітимної особи, бо ці сесії не мають значення юридичної сили і рішення, які там приймаються. Ну і крім того, і сам виконавчий комітет нелегітимний, тому він не може вносити проекти рішень на розгляд Черкаської міської ради. Тому для того, щоб не брати участь в нелегітимних діях, депутати з команди вільних демократів не беруть участь у пленарних засіданнях. Відбудеться розгляд апеляції на рішення міської ради, суд розставить крапку, визнає, що рішення міської ради було незаконне. З того ж моменту, з двадцять четвертого квітня, Сергій Одарич повернеться, відновиться на посаді міського голови. Автоматично будуть скасовані всі ті рішення, які за ці два з половиною місяці були прийняті. От, і вільні демократи абсолютно спокійно повернуться до конструктивної, продуктивної роботи в міській раді. Але <clears throat> приймаючи легітимні рішення, які в подальшому не будуть відмінені як протизаконні.
А на якому етапі зараз перебуває подання апеляції до суду?
Апеляція подана, але судове засідання і розгляд ще не призначено. Ми очікуємо з дня на день, але ще поки що Київський апеляційний адміністративний суд не призначив до розгляду.
Зрозуміло. Ну і, мабуть, вже на сам кінець, якою є ваша думка з приводу звільнення відомого на Черкащині археолога Михайла Сиволапа? Нині рясніють ЗМІ такими заголовками.
Е, я зустрічався із Михайлом Сиволапом, і я дуже добре знаю ситуацію, яка є в університеті в зв'язку з цим. Я думаю, що ті конфліктні ситуації, які там мали місце впродовж останнього часу, вони все одно будуть розв'язані. І я вважаю, що і саме головне те, що ми з Михайлом Сиволапом домовилися раніше, ще півроку тому, що наше завдання, ми об'єднуємо зусилля для створення міського археологічного музею, і спільними зусиллями це робимо. Ми це доведемо до кінця, і у нас в цьому напрямку процес іде. І однозначно Михайло Сиволап буде керівником цього музею, як людина, яка, ну, йому просто немає рівних на Черкащині. В Черкасах взагалі він, наскільки я розумію, єдиний археолог, і ще, по-моєму, два є в Черкаській області. Тому доведеться йому все-таки доробляти цей музей, відкривати його, супроводжувати його. І я думаю, що так само з часом він повернеться і до викладання, до читання лекцій, проведення занять із студентами.
Дякую за відповідь, дякую за те, що завітали до нас на ефір. На цьому у мене все. Буду прощатися. Дивіться нас завтра о цій же порі. Обіцяю, буде цікаво. До побачення.
На все добре.